Знімальна група Суспільного вирішила побувати на одному з луцьких ринків, аби довідатися, які чинники впливають на вартість і ціноутворення сезонних ягід і фруктів. Майже 15 років поспіль возить свої фрукти із Чернівців на Волинь продавець Володимир. Чоловік розповідає, як і чому змінилися ціни цього року на персики.
110 були, 90, 80, 70, 60, дрібніші.
Це зараз від розміру воно залежить чи від чого?
Так. Я сам вирощую, то повірте, що там хімія дорога, усе, обробка, людей нема. Погода теж пару днів назад град ударив, побив. Може впаде там яку десятку, ну, думаю, що не дуже так. Черешні ранньої не було, абрикоса не було. Це з гектара пару кілограм абрикоса зірвав. Сливка буде, ціна нормальна буде.
Сливка буде.
Сьогодні 45 здаю.
140, 115.
140 за абрикоси?
Було дорожче, стало дешевше.
Звісно, подорожчали.
Наскільки то виправдано?
Весна була в нас, щоб заморозків от не було, не вродило нічого. Одні вишні ще були трошечки, а так ні яблук, ні абрикосів, нема нічого.
Готові десь переплатити? Що?
Якщо треба для онуків, то да.
Продавчиня Марія реалізовує на прилавку домашні ягоди із Рівненщини. Каже, ціни на лохину цього сезону коливаються у межах 200 гривень. Малина вартує орієнтовно 160 гривень за кілограм.
В лоточку десь 500-600 грам, то якраз для людей це в самий раз, бо на 160 гривень мало хто хоче брати кілограм. Зранку чуть дорожче, зменшили ціну, на 20 гривень дешевше зробили, то почали брати там по два, по три лоточка.
Полуниця зараз, вона вже не сезонна, але все рівно дорога. 250 гривень за полуницю – це чесно не вартує. Вчора брала лохину кілограм за 200, це добре. Тому що, ну, але якщо брати чорниці, то їх важче збирати.
Не перший рік баштанні культури із Одеси возить волинянин Олександр. Про ціни каже таке. Є у вас ажіотаж на диню чи на інші ягоди?
Да, да, є. Ну, є, звісно.
Беруть, так?
Диня смачна, солодка, сочна, що не їсти. Буває, що ціна падає, буває, ціна зростає. Це, ну, зв'язано там з поставщиками, які нам дають цей товар. 35 гривень, ну, це недорого.
Поки кавун не падає, 35 гривень. Диня трошки впала, 70. Абрикос 170 гривень, це дорого.
170. Торік от яка була ціна, трохи менша?
Менше, точно менше, бо абрикоси були наші, а цього року наших взагалі нема.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин в етері Суспільного прокоментував динаміку цін на фрукти, ягоди на українських ринках.
По яблуках там практично в 3 рази. Ціни сьогодні вищі, ніж були рік тому. Практично по всіх фруктах така сама ситуація. Коли ми з вами говоримо по приморозки, які вдарили у квітні місяці, це мінус по черешні у нас була біда достатньо велика з персиками, абрикосами. Яблука, напевно, цього року будуть. Сезон у нас вже почався активно, і ми очікуємо, що ціни будуть далі знижуватися. Головне, щоб в серпні місяці не було якихось там аномальних речей, щоб не було спеки.
На офіційному сайті обласного управління статистики повідомили, що за місяць ціни на споживчих ринках Волині зросли на 1,5%. Зокрема, на 10,7% подорожчали фрукти.
Микита Чибар, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.